Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати мариновані помідори половинками з олією. Нам потрібно приблизно десять середніх помідор, вода, петрушка, одна середня цибуля, два зубчика часнику, десять горошин перцю, одна чайна ложка солі, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка оцету, дві столові ложки олії. На дно банки вкладаємо половина нарізаної петрушки та цибулі, нарізаний часник та перець. Вкладаємо далі п'ять помідор, нарізаних навпіл, другу половину петрушки та цибулі, цукор, сіль та олію, решта помідор, нарізаних половинками. Заливаємо кип'ятком, ставимо у каструлю, дно якої вкрите рушником, накриваємо кришкою, заливаємо теплою водою по плечики та після закипання стерилізуємо десять хвилин. Помідори витягуємо, додаємо оцет та закатуємо. Перевертаємо та залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!